Часто на ринку нерухомості Іспанії можна знайти дешеву квартиру з мешканцем. І мова йде не про павука або таргана, а про людину, яка незаконно заселилась і проживає в квартирі. Про переваги й недоліки купівлі квартири з окупасом можемо поговорити в іншому відео. Якщо вам цікаво, пишіть про це у коментарях, я обов'язково зніму такий ролик. А сьогодні ж поговоримо про те, які підводні камені чекають на тих, хто вирішив придбати зайняту нерухомість. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк, засновник агентства з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії. Зайняті квартири бувають декількох типів. Це квартири, які дійсно були незаконно окуповані, тобто там проживають окупаси, їх продають прямо з попередженням про це. Другий тип квартир – це квартири, які продаються з орендарем. І такий орендар, він платить оренду, і відповідно вони це презентують як супербізнес інвестування. Ви купуєте квартиру з орендарем, але там часто в нього контракт десь на 300-400 євро, це у Валенсії, ну тобто дохідність там десь 3% виходить, і відповідно презентується як вже готовий бізнес. Але тут дуже багато підводних каменів при купівлі з квартири саме з орендарем, тому якщо вам цікаво, теж можемо окремий ролик про це зняти. Ну і фінальний такий варіант – це коли квартира продається з орендарем, який зараз вже не платить по договору оренди. Це ще третій тип зайнятої квартири. Почну розповідати про підводні камені по порядку, як ви з ними би стикались, якби вирішили придбати таку окуповану нерухомість. По-перше, в більшості оголошень, які ви знайдете, буде написано, що розрахунок лише готівкою, тільки готівка і жодних інших варіантів. Коли ви зв'яжетесь з агентством, вам теж це підтвердять. Коли ви внесете свій депозит, вам теж підтвердять, що так, готівкою заплатите нам цю суму на угоді. Але коли прийде час продавати вам таку нерухомість, 99% об'єктів, які ви знайдете, вони будуть не від фізичної особи, а вони будуть від фонду або від якоїсь іншої форми юридичної особи. Ну і відповідно, коли в процесі їх роботи вони дізнаються, що ви іноземець, то варіант заплатити кешем у вас пропаде. І вам скажуть, будь ласка, ми приймаємо саме від вас лише розрахунок переказом на наш іспанський рахунок з вашого іспанського рахунку, не з польського, не з німецького, а саме з вашого іспанського рахунку. Це часто застає інвестора зненацька, оскільки не планувалося вносити ці кошти на іспанський рахунок. Як ви знаєте, там буде фінмоніторинг, треба підтверджувати походження коштів, пред'явити декларацію або іншу форму в залежності від обраного вами варіанту переміщення коштів, яка підтверджує, як саме кошти потрапили до Іспанії. Відповідно, ви потрапляєте в капкан, оскільки завдаток вже заплачено, а форма оплати була змінена. І якщо банк вас вчасно не пропустить, оскільки навіть якщо у вас є підтвердження, ви ж розумієте, ці кошти всі разом зібрати, внести на рахунок, щоб У разі фінмоніторингу, а якщо сума велика, то він буде, ви його встигли пройти. І це все за вказаний термін у попередньому договорі або іншому форматі договору, який був підписаний вами з агентством, згідно якого ви маєте саме в цей встановлений проміжок часу бути готовими з'явитися до нотаріуса і підписати договір купівлі-продажу. Тому це перший підводний камінь і ризик, який ви будете мати, якщо вирішите придбати квартиру з великим дисконтом. По-друге, це конкурентний ринок. Найчастіше, якщо варіант дійсно того вартий, необхідно дуже швидко приймати рішення, оскільки як тільки він з'явився в оголошенні, є певна кількість осіб, які моніторять постійно ринок, у них, скоріше за все, є свої агенти. Часто ці агенти будуть з довіреністю, щоб одразу підписувати за них договори. І, відповідно, дійсно класні об'єкти з окупасами, з будь-якою формою мешканця, вони можуть швидко пропадати з ринку, оскільки буквально за перші декілька днів буде прийнято рішення іншим інвестором щодо купівлі такого об'єкту. А якщо ж ви вибрали нерухомість, яка знаходиться в повністю окупованому будинку, там просто вижжені кнопки домофону,
Охоплений окупасами, якийсь номер телефону. Ось у нас просто спалені номери, нікому ви не подзвоните і прізвище не дізнаєтесь. Двері, звісно, у нас відкриті. Опа, одразу труби. Ось так виглядають у нас ящики поштові, вибиті. Нам цей раз пропонують квартиру 13, ось так виглядають сусіди.
всередині проживають лише окупаси, то така нерухомість може коштувати копійки і продаватися роками. Я, звісно, не раджу інвестувати у такі занедбані об'єкти, а обирати більш цікаві варіанти. До речі, наше агентство з нерухомості Stavniuk Invest пропонує повний супровід при купівлі, при оренді нерухомості у Валенсії та передмісті, навіть в управлінні об'єктами після вашої купівлі. Я не раз був на самих об'єктах, знімав ролики і знімаю відеоогляди для наших клієнтів віддалено. Тобто, якщо ви обираєте якийсь об'єкт, наприклад, навіть це буде об'єкт з окупасом, дуже важливо переконатися, що вхідна група виглядає привабливо, що там живуть дійсно мешканці, а не лише нелегальні жильці. І, відповідно, подивитися, чи працює ліфт, чи платиться там комунідат, чи прибраний під'їзд. І це все я знімаю на професійну камеру, відправляю вам, щоб ви могли прийняти рішення, чи варто інвестувати в цей об'єкт, чи не варто. Контакти, як з нами зв'язатись, знаходяться в описі до цього відео, а наше гасло – завжди перевершуємо очікування. Тож переходимо до наступного пункту. Коли ви обрали об'єкт, першими внесли аванс або завдаток, готові на те, щоб заплатити з іспанського рахунку. Будьте готові, що фонд буде вас дуже ретельно перевіряти. І перевірка може зайняти аж 3 місяці.
Відповідно, під час цієї перевірки необхідно буде надавати усі документи і, більше того, документи перекладати на іспанську мову. Якщо вашим підтвердженням доходів є зарплата в Україні, необхідно надавати переклад самого контракту, переклад витягу з банківського рахунку, надавати ще й переклад спеціальної там справки, що ви є власником рахунку. І кожен раз цей переклад він має бути професійний, тобто не просто через Google Translate, а саме виконаний перекладачем, бажано на території Іспанії. І ці додаткові витрати теж треба враховувати, і вони будуть з'являтися постійно. Тобто фонд місяць перевіряв, просить ще якусь у вас довідку, потім її перевірив, а давайте ми ще перевіримо там ваші інші якісь рахунки. Ну, відповідно, постійно треба щось доопрацьовувати, доперекладати, і це буде тривати досить довго. Тому така інвестиція зі знижкою, вона доволі тривала. Після того, як ви передасте всі ці документи, буде прийнято фінальне рішення. І позитивно, що якщо воно буде негативним, така тавтологія, то ви все одно отримуєте кошти назад ваші внесені. Це така практика. Звісно, все залежить від саме варіанту, який ви оберете. Ще одна неприємність, до якої ви можете бути не готові, це те, що вся сума має опинитися в іспанському банку ще до того, як вам дадуть фінальне підтвердження від фонду. Тобто, ви погодилися оплатити з іспанського рахунку, але ви ж хочете побачити, що вам скажуть: так, все добре, ви пройшли, просто заплатіть нам кошти і, відповідно, об'єкт буде ваш. Але ні. Фонд каже фінально, для того, щоб підтвердити, що ви нам підходите, внесіть тепер всі кошти на іспанський рахунок. Відповідно, вам необхідно внести усю суму, вона має опинитися на цьому іспанському банківському рахунку, і вже тоді вам скажуть фінальне так. Уявімо, що фінальне так ви отримали і готові стати вже власником нерухомості в Іспанії. У такому разі є ще певний додаткова витрата, скажімо так, при купівлі, а саме нотаріуса доведеться сплачувати, скоріше за все, повністю вам. Оскільки, коли ви купляєте у фізичної особи продавця, то там є домовленість, що він сплачує 2/3, ви 1/3 від нотаріуса, інші витрати ділите, але при купівлі квартири з окупасом у фонда найчастіше всі витрати будуть лягати саме на вас, як інвестора, як покупця. І, відповідно, договір ви вже підписали, стаєте власником. Тут є завжди питання, що там з комунальними, які є борги на квартирі. Щодо боргів по комунальним, ви можете не переживати, бо в Іспанії вони прямі договори з безпосередньо тими, хто їх підписав. Якщо там був якийсь орендар до цього, чи був власник останній, то на нього будуть ці договори. Якщо він там не сплатив якусь суму комунальних послуг, саме це залишається його проблемою. З ним будуть судитися, у нього якось будуть ці статки витребувати, але для вас це не несе жодного ризику, ви просто підпишете нові договори на постачання комунальних послуг, електроенергію, наприклад, і відповідно Для вас все буде з чистого листа. А щодо комунідаду, це такий платіж в Україні аналог за утримання територій. Тобто той платіж, який необхідно сплачувати кожен місяць власнику, і він залежить від того, яка саме інфраструктура у вас є. Тобто, якщо у вас є басейн, якщо у вас є консьєрж, падел-теніс, якісь інші додаткові, ліфт у вас є, то в такому разі він буде більше. Якщо у вас будинок старий житловий фонд, там нічого нема, тільки вхідна група, <laughs> то відповідно будуть дешевше ваші витрати. Але загалом треба орієнтуватися, у Валенсії в середньому будинок буде 50 євро вам в місяць обходитись. Ну і відповідно оцю суму дійсно можуть покласти на вас, хоча не мають. Тобто фонд зобов'язується повністю виплатити всю заборгованість, але вони це роблять не до угоди, а, мовляв, після угоди. Ви у нас купіть, а потім ми це будемо робити. Пообіцяють вам це зробити дуже швидко, протягом тижня або одного місяця, а все затягнутися може і на роки. І треба в них постійно питати, заплатіть, давайте, там ось наш договір. І відповідно це займає певний час, будьте до цього теж готові. Буває, питання вирішується дійсно легко і швидко, але буває ні, і це якраз той підводний камінь, до якого часто ви не будете готові. Тому попереджаю про нього, це невеликі витрати, але все одно варто про них знати і узгодити ще на етапі укладення договору. Наразі це основні підводні камені, з якими ви можете зіштовхнутися при купівлі квартири з мешканцем. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим. Якщо так, то буду вдячний за лайк та підписку на цей канал і за підтримку україномовного контенту в Іспанії. До зустрічі у наступному відео.